Блістер або мозоль на губах дитини – це доволі розповсюджене явище, яке часто турбує батьків. Коротко розповідаю тут, більш детально і розлого в описі до цього відео. Отже, перша причина – неправильне прикладання, коли дитина не глибоко захоплює груди, і для того, щоб утримати їх в роті, їй потрібно докласти багато зусиль. Ну і результат, власне, бачимо на губах. Наступні причини просто перераховую. Коротка вуздечка верхньої губи, коли сама губа обмежена в русі і дитина смокче з завернутою губою, як правило, в такому випадку. Дисфункція черепно-мозкових нервів, гіпертонус. Також часто блістери бувають у діток передчасно народжених. Якщо блістер є, але він нікому не заважає, дитина спокійно їсть, нормально набирає вагу і вам не боляче годувати, нічого з цим блістером робити не треба. Якщо блістер є, але вам боляче годувати, дитина метушливо поводиться на грудях, молоко витікає з ротика, ви чуєте клацання, чмокання, інші звуки під час годування, звертайтесь до лікаря, до консультанта з грудного вигодовування і вирішите цю ситуацію комплексно. Отже, блістер зазвичай не є патологією і ніяких втручань не потребує. Він може виникнути практично у будь-якої дитини, тим більше, що шкіра на губах дуже тоненька та ніжна. Але якщо у вас виникають труднощі, звертайтесь.